Всім вітання в нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. У нас на огляді народний варіант по доступній ціні Volkswagen Golf 5 1.6 MPI, ваш улюблений мотор 2007 року випуска, 233 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль, як завжди, має гарних багато переваг. Почнемо з основної. Автомобіль весь в рідній абсолютно фарбі, без корозії. Рідкість збережений кузов, на рідкість збережений кузов. Автомобіль має свіжий пройдений техогляд в Німеччині 3000 км тому. Також ми в автомобілі замінили нове зчеплення та замінили мастило. Тобто технічних візуальних зауважень автомобіль взагалі не має. Автомобіль від першого єдиного власника на 16-й зимовій гумі, на кліматі. Це один із ваших найулюбленіших кольорів до даного авто. Погодьтеся, для Volkswagen даний колір дуже личить. Він не маркий, легкий в догляду, зовнішній вигляд дуже достойний. І так, переглянемо стан кузова, лакофарбового покриття, роботу двигуна та підведемо підсумки в сьогоднішньому огляді. Поки що хочу швидко вам показати, які арки, пороги. Це те, що на що треба звертати увагу при огляді гольфів. Тут все в оригіналі. Оптика вся рідна. Він-код відкритий для перевірок. На капоті зауважень ніяких абсолютно немає. Мінімальна якась потертость на бампері. Як кажуть, лобове скло рідне. Я дуже люблю, коли в автомобілях рідне лобове скло. Як кажуть німці, автомобіль, і пишуть в об'яві, має мінімальні сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу. Зверніть увагу на ці ідеальніші еталон пороги, крила. Взагалі ніяких косметичних зауважень по автомобілю немає. Пройдемося толщинометром та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Бірка лакофарбового покриття 92,1 точка, 98,1 точка. Volkswagen Golf 5 1.6 MPI. В кінці відео, в описі даного відео буде вказана ціна даного автомобіля. Я вважаю, що ціна буде максимально відповідати стану і дуже доступна. Рекомендую звернути увагу. 97,7, хто шукає абсолютний оригінал. 82,7. Це якраз той випадок. 99,1.
99,1, 85,5, 78,4, 99,5, 112, 101, 110. Ніяке пошкодження лобовому склі та на криші немає. Автомобіль виглядає, ніби тут пробігу 120-130 тисяч. Ніяких взагалі зауважень, недоліків автомобіль немає. Розглянемо стан салону, документів та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, розглянемо салон даного автомобіля. Автомобіль шкіряне кермо має, повний електропакет, всі ущільнювачі на місці, клімат-контроль, магнітола Pioneer з блутусом, абсолютно рідний підтверджений пробіг. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пороги в ідеальнішому, оригінальнішому стані. Сидіння не пошкоджені, не провалені, чистенькі. Потолок без пошкоджень. Фіксатори всі справні. Видно, що за автомобілем доглядали, так як він чистенький, збережений. Повторюсь, що дане авто виглядає ніби тут 120-130 тисяч пробігу. Амортизатори всі справні. Пройоми в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось, корозія абсолютно відсутня. Можу пояснити причину, що це автомобіль так сильно зберігся без корозії. В Німеччині часто автомобілі приїжджають з корозією, посипають дороги. І в них не такі якісні дороги, як вам кажеться. Всім стереотип. Дивіться, запаска, докатка, вона на заводській красці ні разу не знімалася, не крутилася. Бачите, все в оригіналі. Весь комплект збережений, ніяких тут пошкоджень, нічого взагалі немає, все в заводському стані. Автомобіль даний зберігся, так як німець, якого я купляв дане авто, він мав будинок в Італії і весь час проводив, не весь час, а багато часу проводив в Італії в зимовий період року, тому автомобіль зберігся. Хто знає, в Італії тепло, там не так посипають дороги після снігу, тому немає корозії влаги. Історія, чесно розказана, відкрита. Задній ряд сидіть в такому же стані. Перевага, головна перевага даного автомобіля – його стан кузова, збереженість – це музейний експонат. Все скло рідне. Зверніть увагу, як працюють фіксатори, двері взагалі не розболтані.
Пороги оригінальні. Нічого не крутилось, не знімалось. Панелька взагалі без зауважень. І так, пройдемося по документах. Сервісна історія. Останній запис був 205 тисяч у 2019 році, повністю підтверджена. Заміна зчеплення, зверніть увагу, скільки коштує зчеплення на Golf. 3800 гривень, 3386 гривень, недорого. 0 власників, 0 переоформлень, один власник салону, Евелін Крюк. Дружину оформлено. Тут йдуть всі відмітки по Volkswagen, 167 тисяч на офіційному дилері. Автомобіль був у 2015 році. 221 тисяча техогляд. Тут ще є техогляди по автомобілю. Це 221 тисяча було в 2022 році по автомобілю. Зараз 233. Автомобіль дуже чистий, естетичний, збережений, без будь-яких зауважень. Розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть. Під капотом знаходиться ваш улюблений 1.6 MPI. 75 кВт, 102 коней. На автомобіль дуже легко ставиться газ, автомобіль дуже легкий в обслуговуванні. Народний мотор. Всі спеціалісти про нього абсолютно все знають. Оптика вся рідна, акумулятор Bosch, ущільнювачі всі поролонові, захисти все збережено. Корозія абсолютно відсутня на автомобілі, як в підкапотному просторі, так і в самому автомобілі. Весь пластик на місці. Технічних візуальних зауважень немає, амортизатор тримає. Диму ніякого немає. Сьогодні разом з вами було розглянуто детальний огляд автомобіля Volkswagen Golf 5 1.6 MPI 2007 року випуска. Автомобіль від першого єдиного власника, абсолютний оригінал, без корозії, з рідним лобовим склом, на 16-й гумі, зимовій, з кліматом, з повністю підтвердженою сервісною історією, з новим зчепленням та заміненим мастилом. Автомобіль має свіжий німецький техогляд, ніяких технічних візуальних зауважень немає. Знайти в такому збереженому стані кузова Golf 5 дуже важко, всі знають його всі слабкі місця. Запаска жодного разу не ставилась. Велика перевага даного автомобіля, що ви отримуєте за ці гроші: збережений кузов, попередній єдиний власник салону, це грає велику роль, так як за автомобілем дивилися. Німці дуже прагматичні, прощотливі люди, які розуміють, що автомобіль – це інвестиція, тому корінний німець завжди дуже дивиться за своїм автомобілем, і його знайти в гарному стані в Німеччині Більша вероятність, ніж в інших країнах. Підтверджений пробіг 233 тисячі. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення, можлива доставка під дім, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової.